Баклажан-яскравий представник сімейства пасльонових, тому є теплолюбною рослиною, яка не переносить температурних стрибків і високої вологості. Не дивно, що саме такі негативні фактори провокують різні хвороби культури. Якщо ви зацікавлені в гарному врожаї, то потрібно приділяти час своєчасній профілактиці та лікуванню. Важливий момент полягає в тому, що у баклажан схожі хвороби з такими культурами, як перці і помідори. Тому не забувайте дотримуватися сівозміни, так можна уникнути передачі захворювань у спадок, від чого баклажани можуть мати нездоровий вигляд. У приватних городах хімічні заходи боротьби досить обмежені, можна використовувати тільки найбільш безпечні препарати, представлені в роздрібній торгівлі, строго дотримуючись при цьому дозування, які вказані в інструкціях. В якості профілактики вірусних хвороб непогано допомагає 20-хвилинне витримування насіння перед посадкою. В слабкому розчині марганцівки рослини і плоди можуть виглядати хворими з різних причин. Не обов'язково в усьому винні грибки, віруси або комахи-шкідники. Щоб даремно не обробляти грядки хімікатами, спочатку переконайтеся, що проблеми не викликані неправильним доглядом за баклажанами. Рослини і плоди баклажанів можуть виглядати хворими з різних причин. Ознаки допущених помилок при вирощуванні баклажанів. Через нестачу сонячного світла в особливо загущених посадках рослини не набирають характерного фіолетового кольору і залишаються світлими або бурими. Щоб цього не сталося, восени частина листя верхнього ярусу потрібно видаляти при нерівномірному поливі в поєднанні зі спекотною погодою. На боці дозрівають плодів утворюються глибокі тріщини, деякі сорти особливо схильні поливи холодною водою, пересихання ґрунту, підвищена вологість повітря в теплиці, а також азотна підгодівля відразу після висаджування розсади в ґрунт можуть привести до опадання квіток і зав'язей. Згорнуті човником листя з коричневою облямівкою по краю свідчать про калійному голодуванні. Від нестачі фосфору листя овоча витягуються вгору під гострим кутом до стебла. Якщо рослині не вистачає азоту, листя його світлішають. Якщо баклажанів не вистачає азоту, листя рослини світлішають. Вірусні хвороби баклажанів, недотримання агротехніки в більшості випадків стає головною причиною ураження плодів і рослин баклажанів різними вірусними і грибковими хворобами. Тому заходи боротьби включають в себе не тільки обробку посадок спеціальними препаратами, а й певні агротехнічні прийоми. Мозаїка. До 1,5 врожаю можна втратити через цю широко поширену хворобу, збудником якої є вірус. Визначити хворобу легко по строкатому зеленому мозаїчному забарвленню, що з'являється на листках.
і по жовтій плямистості на плодах, листя до того ж можуть деформуватися, однак в деяких випадках, якщо вірус вражає коріння, мозаїчна хвороба протікає непомітно, вірус може розвинутися з ураженого насіння або перейти на рослини із землі, особливо схильні баклажани поразки мозаїкою під час пікіровки або пересадки, коли висока ймовірність механічних пошкоджень рослин. Обробка насіння перед посівом соляною кислотою 2,0 протягом півгодини з подальшим промиванням у проточній воді допомагає запобігти ураженню рослин мозаїкою. Якщо хвороба була виявлена, весь садовий інвентар потрібно піддати дезінфекції і всі рослини з ознаками мозаїки спалити. Бажано також ретельно оглядати розсаду, щоб вчасно видаляти хворі саджанці. До 1,5 врожаю баклажанів можна втратити через цю широко поширену хворобу, збудником якої є вірус столбур. Баклажани, що ростуть на грядках, набагато частіше схильні до цього фітоплазменному захворювання, на відміну від вирощуваних в теплицях. При ураженні посадок стовпчиком листя рослини набувають фіолетово-червоний відтінок, стебла товщають і починають легко ламатися, листя на верхніх пагонах стають гофрованими, квіти деформуються, висихають і опадають. Переносниками збудника виступають цикадки, поки не виведено сортів, стійких до столбуру. Тому в якості способів боротьби застосовується знищення бур'янів навколо грядок, особливо берізки, і обробка посадок препаратом Актелік, що обмежує чисельність переносників хвороби. Корисно також проводити термічну передпосівну обробку насіння. Поки не виведено сортів баклажанів, стійких до столбуру сіра гниль, як і будь-яка грибкова хвороба. Поширюється сіра гниль через заражені залишки рослин по повітрю і через ґрунт, де зберігається до 2 років, розвивається грибок найсильніше при високій вологості і температурі близько 2,0 градусів, виявляється у вигляді розростаються темних водяних плям на листках, стеблах і плодах, через деякий час на вогнищах ураження формується сірий наліт. У разі ураження сірою гниллю необхідна обробка рослин спеціальними фунгіцидами, фумігація ґрунту, видалення пошкоджених ділянок рослин і видалення всіх рослинних залишків з грядок після збору плодів. Уберегти баклажани від фітофторозу і тютюнової мозаїки допомагає обробка ґрунту перед посадкою і після вкорінення розсади препаратами, що містять мідь. У теплиці можна використовувати препарати циркон і фітоспорін. У разі ураження баклажанів сірою гниллю необхідна обробка рослин спеціальними фунгіцидами. Як лікувати вірусні хвороби?
З лікуванням все досить складно, так як віруси практично не піддаються такій процедурі. Що це означає? Те, що городникам слід сконцентруватися на профілактиці, обробляйте культури інсектицидами ще з моменту настання розсадного віку, підійде конфідор, актара і так далі, знищуйте бур'яни, обробляйте і ті ділянки, що прилягають до території фуфаноном, актеликом та іншими засобами такого типу, видаляйте і спалюйте ті рослини, що вже зазнали нападу вірусу. Використовуйте тільки чисті посадкові матеріали, протравливайте насіння перед початком сівби. Бактеріальні хвороби баклажан. Не менш важливо знати і про бактеріальних хворобах, які можуть зустрічатися у цього овоча. Бактеріальна плямистість. Тут в ролі збудника виступає Xanthomonas verecatoria. Бактерія однаково вражає і тепличні плоди, і ті, що ростуть у відкритому ґрунті. При захворюванні уражаються відразу всі органи, причому період вегетації не має значення. Ознаки такі: покриття листя невеликими плямами чорного кольору, облямівка у них жовта. На черешках і стеблах також довгасті цятки, на плодах опуклі точки з характерними і вираженими водянистими краями. Плином часу вони трансформуються в справжні виразки. Захворювання стає максимально активним при таких умовах. Високі температури, вологість повітря серед пріоритетних заходів безпеки, використання тільки протравлених насіння, дотримання сівозміни, спалювання залишків рослинного походження. Пам'ятайте про те, що навіть при виживанні розсади після поразки такою плямистістю хорошого врожаю вже не буде. Лікування непродуктивно, єдине, що можна робити – безжально знищувати уражені баклажани і підтримувати на грядках максимальну чистоту. Грибкові хвороби баклажан. У баклажан грибкові захворювання не рідкість, пропонуємо познайомитися з основними з них. Чорна ніжка – це найпоширеніша хвороба розсади. Місце проживання грибка – ґрунт. Якщо для цього створюються сприятливі умови, то він переселяється на стебло в тих місцях, де є зіткнення з ґрунтом. Його дія така: закупорка судин, перекриття харчування для рослини. В результаті відбувається потемніння прикореневого ділянки стебла, виникає перетяжка і стебло стоншується. Не є результат неминучий падіння і загибель рослини. Що стосується профілактики і лікування чорної ніжки, то тут потрібно враховувати кілька ключових аспектів. Так як місце проживання грибка – ґрунт, то вона знезаражується перед посівом. Також варто уникати наступних моментів: підвищені показники вологості ґрунту, кислі ґрунти, мала кількість світла, занедбаність посадок, різкі температурні перепади, перегодовування сіянців азотними добривами. Факт залишається фактом. Неможливо вилікувати чорну ніжку, якщо культура сильно пошкоджена. У зв'язку з цим відразу видаліть хворі рослини разом з грудкою землі і додайте в ґрунт таблетки фунгіциди. Це може бути і порошок або водорозчинний препарат, наприклад, Альрін, Гліокладін, Гамаїр і інші. Якщо препарату немає в наявності, то в якості альтернативи рекомендується як мінімум пролити ґрунт розчином марганцю або посипати золою або сумішшю вугілля, соли і річкового піску. Фітофтороз. Практика показує, що фітофтора є основним ворогом для кожної пасльонової культури. Спочатку болячка охоплює листя, викликаючи появу бурорудих плям, облямівка у яких має світло-зелений відтінок. Зетам вона швидко захоплює і стебло з плодами. Дана симптоматика буде тільки посилюватися в умовах підвищеної вологості, наприклад, при ранкових туманах, різких температурних скачках і загущеності посадок. Так, на зворотному боці листя культури з'явиться білястий наліт, при посухи ж вони просто всохнуть, на квітконосах з плодами з'являються плями з розпливчастими формами, колір буро-коричневий. Щоб уникнути такої проблеми, обов'язково утилізуйте всю бадилля після збирання восени пасльонових, це може бути джерелом грибка. Доведено, що при ураженні фітофторозом картоплі і помідор через 10-15 днів захворювання перекинеться на баклажани. Що стосується профілактики, то тут можна вдатися до старих народних методів оприскування настоянкою з часником. Готується вона наступним чином. 200 грамів часнику придушити, настояти в 3 літрах чистої води протягом декількох днів перед тим, як здійснювати обробку, ще раз розвести з водою в співвідношенні 5:0, 5:0, оприскування сироваткою, молочний продукт розводиться також водою 1 до 1. Неприхильникам органічного землеробства можна використовувати класичні фунгіциди для профілактики. Тут потрібно відзначити, що без спеціальних засобів, фунгіцидів, не варто розраховувати на успішність лікування в зв'язку з силою хвороби, тільки спеціальні препарати максимально ефективні, бордоська суміш консенто квадріс антракол і інші препарати. Тут є важлива умова. Після оприскування не можна їсти баклажани з грядки протягом 10-14 днів, також можна посипати ділянки звичайнісінькою золою, так ви досягнете помітного уповільнення зростання фітофторозних плям. Склеротиніоз у баклажан. Склеротиніоз в народі більш відомий як біла гниль. Спочатку він сіриться в коренях рослини, так як місце проживання грибка – земля. Потім ви помічаєте білий наліт на стеблах і ущільнення всередині нього – це так звані склероції. З плином часу сповільнюється доступ до харчування, так як ущільнення стають більш м'якими, листя і плоди покриваються мокрими темними плямами, а сам плід набирає воду, м'якше ще пізніше стає ослизлим, а на його поверхні з'являються великі плями білого кольору. Наступна фаза – поява чорних склероцій ущільнень на плоді, як правило, в зоні ризику молоді посадки, особливо якщо ви висаджували розсаду в холодну і вологу землю. Як же боротися з цією напастю? Пам'ятайте про те, що склероції дуже живучі, вони з легкістю триматися в ґрунті 9-10 років, тому варто з особливою ретельністю готувати ґрунт до початку посадок. Серед інших факторів, які сприяють появі білої гнилі, Регулярні дощі, загущенність посадок, висока вологість навколишнього середовища. Лікування можливе, воно передбачає видалення постраждалих частин рослин з оподриваним місць зрізу за допомогою деревної золи. Для цих цілей добре підійдуть і фунгіциди, бордоська рідина, мідний купорос, стара добра класика для підтримки рослини, можна підгодувати його добривами, провітрити теплиці і завжди стежити за чистотою на грядці. Фузаріоз – збудник так званого фузаріозного в'янення, один з найнебезпечніших в порівнянні з тим же вертицильозом. Найчастіше такий болячки схильні баклажани, вирощувані в теплиці. Вона проявляється під час масового плодоношення, патогенні грибки будуть проникати в стебло з ґрунту, що викликає закупорку судин. Поступово у рослин з'являється токсикоз, так як грибки токсичні. Що таке токсикоз? Некрози на листках рослини, в'янення – нерідкі випадки, коли спори проникають в плід через невеликі пошкодження на поверхні. Активність фузаріозу починається при температурному режимі в 23-26 градусів, при цьому вологість висока. Проблема в тому, що патогенні грибки неймовірно стійкі до впливу фунгіцидів, тому городник повинен всі свої сили направити на те, щоб забезпечити належний рівень профілактики. Серед хороших порад – вирощування сортів, які стійкі до в'янення. Якщо хвороба була вже виявлена раніше, то вся ґрунт в теплиці в обов'язковому порядку замінюється. Також потрібно своєчасно дезінфікувати ґрунт і знезаражувати насіння. Якщо все-таки ви виявите фузаріоз, то краще відразу ж видалити всю рослину цілком, а ґрунт і інші здорові рослини відразу обробляються препаратами бензимідазолами. Церкоспороз. Церкоспорозна плямистість листя – дуже неприємне явище. Грибок вражає спочатку листя, потім – на порядку денному стебла з плодоніжками. Це проявляється появою невеликих хлоротичних круглих плям. З плином часу вони стають тільки більше, а потім відмирає листова тканина. При вологій погоді церкоспороз стандартно з'являється як плями спороношення, так як фотосинтезуюча поверхню листа стає менше як підсумок. Плоди виростають, але будуть невеликими і недорозвиненими. Передається хвороба під час вегетативного сезону через суперечки, основні джерела – вітер, вода для поливу, садовий інструментарій. Найкраще заздалегідь подбати про належну профілактику. Що входить сюди? Коректний сівозміну, утилізація рослинних залишків, контроль вологості повітря, оберігання листя від крапель води під час поливу, лікування також можливо. Для цього використовуються традиційні фунгіциди і бордоська рідина. Також можна вносити комплексні мінеральні добрива в ґрунт, щоб збільшити опірність грибку. Антракноз – це також грибкова хвороба. Найчастіше вона зустрічається у баклажан, що ростуть у відкритому ґрунті. Це рідкісний випадок для теплиць. Гриб передається за допомогою рослинних залишків різних культур, серед них пасльонові, соя, гарбузові бур'яни. На листках з'являються плями у вигляді овалів.
Їх колір бурий. На плодах також з'являються плями буро-сірого відтінку, вони поступово розростаються, зливаючись, тому в результаті плід навіть йде тріщинами. Що стосується профілактики, то тут все просто: своєчасно прибирайте рослинні залишки і не допускайте сусідства гарбузових і пасльонових в тих господарствах, що є неблагополучними по антракнозу. Лікувати захворювання можна, обробляючи рослини хомом в концентрації 0,3. Фомопсис або суха гниль – це захворювання також більш актуально не для тепличних баклажан, а для тих, що ростуть у відкритому ґрунті, рідше може вражати і тепличні культури. Якщо хвороба проявляється на етапі перших сходів, то ознаки такі: буріння і загнивання проростків, більш доросла розсада також страждає. Фомопсис виглядає як мокра окільцьовує гниль на ділянці стебла, розташованому прямо над коренем. Шилки листя покриваються круглими бурими плямами, центр останніх світлий, а потім плями покриваються додатково точками чорного кольору. На плодах фомопсис виглядає як сухі і кілька вдавлені плями, також бурі, на яких знову-таки чорні суперечки точки. У міру розвитку вони стають на дотик ослизлими, результат неминучий: плоди загнивають, плями покривають весь плід, м'якоть стає гниллю зі спорами грибів. Патогенний гриб зазвичай живе в насінні і залишках рослинного походження. Серед ключових умов для розвитку – спека, вологість. Для профілактики досить видаляти рослинні залишки, як і в попередньому випадку, а також застосовувати ті сорти, які стійкі до фомопсису, дезінфікувати насіння перед початком посіву. Лікувати ж суху гниль можна за допомогою бордоської суміші або фунгіцидами на базі таких компонентів, як манкоцеп, карбендазим, хлоротоніл та інші найбільш поширені шкідники. Найчастіше посадкам баклажанів шкодять слимаки, павутинні кліщі і особливо тля. Проти цих шкідників добре допомагає нешкідливий для здоров'я людини препарат «Стріла». Крім того, проти попелиці до появи плодів можна використовувати карбофос, а з народних засобів застосовується оприскування розчином деревної золи. Протягом доби наполягають один стакан на 10 літрів води. Від слимаків допомагає позбутися розпушування землі в жарку погоду з подальшим запиленням ґрунту сухою гірчицею, меленим червоним або чорним перцем. Вирощуючи овочі в тепличних умовах, не можна боротися з колорадськими жуками і білокрилкою шляхом оприскування рослин отрутохімікатами. Проти білокрилки можна використовувати клейові пастки або препарати Фітоферм і Іскарбіо, а ось жуків з личинками доведеться збирати вручну. При вирощуванні баклажанів у відкритому ґрунті допускається одноразове оприскування грядок сонетом.
Від колорадських жуків і конфідором від білокрилок. Окремо варто згадати про такий шкідливий комахою, як капустянка, яка завдає величезної шкоди кореневій системі рослини. Позбутися від цього шкідника нелегко, але кілька народних способів боротьби з медведком все ж існує. Ознайомитися з ними ви зможете на нашому сайті у відповідній відео. Ви можете бачити, що всі хвороби, як правило, виникають тоді, коли городники не звертають уваги на дотримання технологій передпосівних заходів, залишають грядки засміченими. Також, звичайно, волога погода робить свою справу, лікування набагато дорожче, ніж профілактика, так і менше ефективне, не варто шкодувати хвору розсаду, щоб радіти здоровим урожаям.